Нафтогазові новини України за 20-26 листопада. Укрнафта підписала меморандум про співпрацю з Національним університетом "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка". Укрнафта інвестує в майбутнє видобувної галузі. Компанія запровадить стипендії, оплачувану практику та працевлаштування для молодих фахівців. Крім того, планується передати виробниче обладнання для навчання студентів не лише за допомогою підручників та макетів, а й з використанням справжнього устаткування. Все це буде реалізовано в рамках програм, передбачених Меморандумом про співпрацю з Національним університетом "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка", який сьогодні підписали з ректором Володимиром Онищенком. Протягом останніх десятиліть галузь була значним чином недофінансована, що стало причиною відтоку кадрів за межі України. Тому зараз Укрнафта, як і вся галузь в цілому, відчувають значний дефіцит кадрів. Щодо інших новин тижня. За 10 місяців 2023 року Укргазвидобування передало майже 20 мільярдів гривень рентних платежів. Більше 40 українських та зарубіжних компаній можуть підписати УРП з Укрнафтою. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.